Скляним дощем обдало хлопця, коли той виходив з торгівельного центру. Двері розлетілися на маленькі шматки прямо під час того, як в них входив 10-річний хлопчик. Батьки малого бідкаються, він міг отримати серйозні травми. Натомість у адміністрації торгового центру упевнені, дитина порушила правила користування, а значить, сім'я має відшкодувати за ремонт дверей більше 3000 гривень. Тетяна Пономар з усіма подробицями.
Борис показує, як, відчинивши двері торгівельного центру, отримав скляний дощ на голову.
Я бегу, открываю и дверь, она у меня в руках осыпается.
Мама хлопця говорить, двері були зламані і вважає дивом, що хлопець уцілів.
Они были большие, сантиметров 20 на 20. Это упало на ребенка, на голову. У него была кепка, у него была курточка. А если бы ребенок был раздет, или это был маленький ребенок, попало бы в глаза, попало бы в уши, в волосы.
Інцидент зафіксували камери відеоспостереження. На них видно, як дитина вбігає у двері. Це пряме порушення правил їх експлуатації, кажуть в адміністрації торгівельного центру. Приміщення знаходиться під землею, тому за нормами пожежної безпеки виходи мають бути зі скла, але воно тут особливе.
Просто-напросто закалку, яка фактично повністю при такому русі може просто розбитись і не пошкодити людину. Це скло, перш за все. Це не металеві двері, які можна там ногами відкривати, або принаймні на яких можна кататися. Воно не призначене для цього.
Не катався і не бив, просто розігнавшись сходинками, підтупцем ускочив у двері. Це нормальна дитяча поведінка, каже очевидиця інциденту. Вона допомагала дитині оговтатися, щойно двері впали.
Я: «Боречка, Боречка, давай, ну, успокойся, вдохни глубоко». И капюшон поднимаю, а у него куча-куча стекла. Я вынимаю это стекло и несу на второй этаж в туалет выбросить. И мне все руки были в колючках. И девочки вынимали, потому что я не могла, на двух руках были колючки.
Відшкодувати ремонт дверей з батьків дитини вимагає адміністрація торгівельного центру. Та родина платити відмовляється. На чиєму боці правда, з'ясовують правоохоронці.
Інформація вся зареєстрована, проводиться відповідна перевірка, проводяться допити, вже допитані батько, мати даної дитини. Обставини події зараз встановлюються, працівники поліції працюють в цьому напрямку.
Адміністрація торгівельного центру погрожує стягнути гроші з батьків через суд. Мама хлопчика теж збирається судитися, аби компенсувати моральну шкоду. Мовляв, син став нервовий, погано спить та побоїться ходити сам. Тетяна Пономар, Сергій Косенко, ВІККА Новини.